Якщо ви зараз хочете просувати ваш бізнес і розширити охоплення для вашого бренду за допомогою блогерів, авторів контенту в TikTok, і ви вже пропрацювали, хто є вашою цільовою аудиторією, і підібрали список блогерів, які взаємодіють з подібними людьми на платформі TikTok, то другим завданням вашої підготовки до співпраці є аналіз ваших цінностей відносно цінностей того інфлюенсера і навпаки. Ви маєте пам'ятати, що ваш бренд – це те, як люди будуть відчувати вас, як вони вас послухали, подивилися і яке ви викликали в них враження, яку оцінку ви генеруєте. І тому вам, звичайно, дуже важливо підбирати блогерів, які співзвучні вашим цінностям, з тим вайбом, який ви вже створили або маєте на меті створити, вам потрібно шукати відповідно людей, які про щось подібне говорять. Також, звичайно, тут потрібно оцінювати, що ця людина говорила раніше, що вона робила раніше, чим вона прославилася, можливо, і також з ким вона раніше співпрацювала. До речі, хочу сказати, що у світовому інфлюенсер-маркетингу ось це питання, з ким інфлюенсер, лідер думок співпрацював раніше або може співпрацювати після вас, є найбільшим викликом. Саме на цьому пункті виникає питання про ексклюзивну співпрацю. Це призводить до того навіть, що з інфлюенсерами домовляються юридично, звичайно, оформлюється в документах, що надалі цей лідер думок не може співпрацювати з конкурентами, наприклад, протягом року, протягом 10 років, або йому забороняють співпрацювати навіть з цілими нішами, які репутаційно є небажаними для компанії, яка сьогодні замовляє рекламу. Звичайно, це ми говоримо про великі корпорації і дуже-дуже популярних лідерів думок, але в Україні ви можете бачити на прикладі Інстаграму і TikTok, як один блогер може за один день виставляти декілька співпраць із подібними брендами і ще й з подібними товарами. І, можливо, це той час, коли потрібно почати ставитися до цього більш вибагливо.